Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно.
Доброго ранку, вас чути, видно.
Дякую. Дякую.
Доброго ранку. Так.
Доброго. Підкажіть, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Ми представники, але сам суб'єкт господарювання ще підключається. Я їм дзвонила, вони заходять, підключаються.
Угу.
Очікуємо.
Окей. А всі інші учасники – це ви розробники, чи є громадськість серед учасників?
Ні, ми представники, розробники.
Угу. Окей, тоді давайте, у нас 10 година вже, дамо 15 хвилин і суб'єкту господарювання, щоб він спокійно підключився, і, можливо, хтось з громадськості підключиться, можливо, хтось через технічні якісь негаразди не може підключитися. І о 10 годині 15 хвилин будемо розпочинати наші громадські слухання.
Так, добре.
Дякую.
Доброго ранку ще раз. У нас вже 10 година 15 хвилин. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Підкажіть мені, суб'єкт господарювання вже підключився до нас?
Так.
Так, добре. Отже, сьогодні в нас 26 листопада 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Утільвторпром» стосовно планованої діяльності, що передбачає діяльність у сфері управління небезпечними відходами, Підприємство ТОВ «Утільвторпром» здійснює на промисловому майданчику за адресою Одеська область, місто Теплодар, промзона 38А. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадські обговорення проходили у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. В нас на 10 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні шестеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля. Ще чотирьох учасників я попрошу представитись і озвучити, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, учасник, який підписаний Утільвторпром, включіть, будь ласка, мікрофон, скажіть, кого ви представляєте.
Доброго дня, це компанія «Утільвторпром», меня зовут Виктория. Представляю компанию «Утильвторпром», эколог.
Дякую. Пані Людмила Сірих.
Доброго дня, Людмила Сірих, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Пані Оксана Клименко.
Доброго дня, Клименко Оксана, <clears throat> представляю замовника.
Дякую. І пані Олена Спіріна.
Добрий день, компанія ЦЕРН, розробник звіту.
Дякую. Отже, на 10 годину 19 хвилин з 6 учасників громадських слухань ми фіксуємо двох учасників – це представники Міндовкілля, і 4 учасники – це представники суб'єкта господарювання. Тобто громадськості на громадських слуханнях ми не фіксуємо. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання. Вибачте, у нас з'явився новий учасник, який підписаний Ніка. Підкажіть, будь ласка, кого ви представляєте на громадських слуханнях? Ще раз звертаюсь до учасника, який підписаний Ніка. Підкажіть, кого ви представляєте на громадських слуханнях, озвучте, будь ласка, включіть мікрофон або напишіть в чаті. Будь ласка, учасник, який підписаний Ніка. Озвучте, кого ви представляєте. Ви є представником суб'єкта чи ви є представником громадськості, щоб ми розуміли, як нам діяти далі, проводити громадські слухання, або ми вже зафіксували відсутність на 10 годину 19 хвилин відсутність громадськості. Будь ласка, нам треба розуміти, кого ви представляєте на громадських слуханнях. Дякую, пані Ніка відписалась в чаті, що вона є представником суб'єкта господарювання. Отже, ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З 7 учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, п'ятеро учасників – це представники суб'єкта господарювання. Отже, ще раз повторю, що в такому разі, відповідно до вимог постанови 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання.
Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Утільвторпром» стосовно планованої діяльності, що передбачає діяльність у сфері управління відходами, небезпечними відходами, підприємством ТОВ «Утільвторпром» здійснює на промисловому майданчику за адресою Одеська область, місто Теплодар, промзона 38А. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо навзаєм.
Дякуємо, до побачення.
До побачення. До побачення.